Дякую Богу, що можу бути тут у вас і ділитися своїм свідченням. Я з Половель дванадцять років назад покаялася. Покаялась таким чином. Коли вчилась в Володимирці, мені було вісімнадцять років і дуже влюбилась в одного хлопця віруючого. Да? Я така сама була мирська, накрашена, така в кольцах, в короткій спідниці, така вся розмальована. І так він мені до душі запав, сподобався дуже. Що на вигляд сподобався і що, ну так він якось поступав не так, як всі, такий спокійний був. І коли ми перевіряли в гуртожитку кімнати, то я все швидко хотіла побачити, де там його в кімнаті, зайти, там подивитися, поставити оцінку так. І заходжу, а він завжди читав Біблію. І я так думаю, що він ту Біблію читає завжди? Десь всі гуляють, там біля училища, десь йдуть в місто, а він все читає. Я так зацікавилась і думаю, ну аж інтересно, що там тих віруючих, але думаю, він же ж на мене навіть уваги не гляне. Так собі накрутила все всередині, допустила до розуму і дуже так влюбилась. І потім думаю, ну почну, певно, читати Біблію так, як він. Що ж він там таке вичитує, що він такий хороший? От би мені Бог дав такого чоловіка. Ну, але ж мене не буде такого, бо я ж не віруюча, як я, як то може так бути? Я собі так все роздумую, сижу, достала Біблію, почала читати, десь її знайшла, там когось попитала. Тільки щоб того ніхто не знав, щоб ніхто ніде не запідозрив. Ну, бо дуже я така була, трохи бойова в компанії, де що треба, я так буду йти, говорити. І так трохи стидалась своїх друзів, але от сіла, читала, і така в мене була три дні боротьба, я нікому цього не розказувала, бо сама не розуміла, чого це так відбувається. І я так думаю, піду туди на собрання, там же ж всі так гарно вдіті, я вже ж джинси не надіну, вже не накрашуся, а я вже не можу йти там в бар, на дискотеку, як же ж то так люблю. Мені так тяжко було ото не краситися, я не могла то змиритися з тим, що так я вже не буду там робити. Ну, бо я бачила, як віруючі нас в селі живуть, як вони там поступають. І я не могла то все зрозуміти, що мені то все треба покинути. Дуже я боролася з тим всім, але думаю, а як пойду, да Бог мені дасть добру долю. Отак собі все розсуждала. І потім в мене був такий час, що в мене в групі було дві дівчини, вони мене запросили перший раз на собрання в Полиці. І я думаю, як же ж мені так вийти, вдітися, щоб ніхто не побачив. Ну, бо я розуміла так, якщо ми йшли в православну церкву, моя мама ходить в православну церкву, і нас дев'ять в сім'ї, рідко так ходили, але ходили до церкви. І так, якщо ми йшли, ми вже так себе все то знімали, то всі кулечки, то всі краски, гарно вдівались, хустку так файно, все. І приходили і назад так вдівались, як треба. Ну, як нам, як ми жили. І я так думаю, ну як же ж мені так зробити, щоб мене ніхто не замітив. Я так не, покрас... не накрасилася, вділа спідницю, ніколи не вдівала, десь там дівчат попросила. Ну і вже виходжу. І такі вахтерші на мене: Маша, ти що в штунди йдеш?
А я така, кажу, та ні, не йду. Так мені стало, вони мене так зловили на тому. Я обманула, звісно. Я поїхала на собрання. Я просто дуже не хотіла, щоб хтось знав. Ну, але ж в мене все в голові той хлопець, ну, в якого я влюбилася. Вже ж в мене він в голові так. І ви знаєте, я пішла, дуже плакала на собранні. Так мене Бог торкався, так мені... Думаю, що ж ті проповідники так все про мене говорять, а не можу нікому того розказати. У мене в сім'ї тільки одна моя старша сестра віруюча. Я нікому нічого не розказувала. Проходив час, і я в Половлях пішла на... Думаю, піду там весілля подивлюсь. Ну, ніхто не запідозрить, що я так іду на собрання. Бо ж на весілля ходять невіруючі люди, щоб подивитися вінчання. І я пішла. Пішла, подивилась, ну мені так сподобалось. Ввечері мене знов запросили. А я дуже любила так на дискотеки ходити. Тільки п'ятниця, ми на дискотеку. І, і думаю, і на дискотеку йду, і на собрання йду. То вже ж оприділися, ну то що ж ти так? І я перший раз не пішла на дискотеку. Так всі думають, ну да що з тобою, то завжди ж ходили, компанія, друзі, друзі всі мої. І я не пішла. І я так дванадцять разів пам'ятаю, я вже так вирішила, що я буду ходити на собрання. Ну, тільки дуже мене всі так відкинули, друзі мої. І я так був день подяки, і я так вийшла наперед і кажу, Боже, я так хочу любити всіх людей, поможи мені. Не було ні заклику, нічого, я просто так просто покаялась, і так мені стало добре. Мені так стало легко, я не могла то нікому переказати, розказати. Як я прийшла додому, ну, мама ну, була своєї думки, що, що ти віру міняєш, не дуже хотіла мене підтримувати. І друзі всі вже писали мені там, штунда, ну і все таке. Мені так тяжко було, як то я осталась одна, і кажу, Господи, поможи мені. І той хлопець так в мене в думках, що то я його так полюбився, так мені він. І я кажу, Боже, якщо то моя доля, ну я пережила велику Божу присутність, кажу, Господи, якщо то моя доля, то ти благослови, дай мені мудро, правильно, бо ж мучуся, мучуся, накрутила собі і мучуся в думках. А якщо то не моя доля, Боже, забери в мене, дай мені тебе так крепко полюбити. І ви знаєте, пару днів пройшло, мене так Бог звільнив, ну мені стало дуже легко, просто Бог мене таким путем привів. Я дуже кажу, Боже, поміняй моє життя кардинально. Я в кого приходив, хто на розум, вибачення просила. Отак просто е, повикидала всю свою одежу, нічого не було в мене вдівати. Ну, бо я не мала такої одежі, щоб ходити в прилічне собрання. Всю косметику, все спалила і отак сижу. І кажу, Боже, ото тако, поміняй мене геть повністю, поміняй. Ви знаєте, стало, Бог такий добрий, Він все бачить і знає потреби. Я нікому нічого того не розказувала.
Стали додому юбки нести мені, там одежу, ще гроші там хтось дав мені, кажуть, купиш собі там спідниці, і косинки стали нести, гардероб мій обновився. І я дякую Богу, що Бог так поміняв і мене, що всередині, і що мене наверху, все мені Бог дав нове. І я не могла сидіти на задній лавці на собранні. Так, я почую пісню загальним співом, наприклад, «Тихо в Аравії», на другий день я вже, на друге собрання я її вже співаю. Тиха, тепла ніч настала, там на двадцять стовпчиків, певно, я вже її співаю. Чи понімав мене хто, чи не понімав, я виходила і співала. Я так плакала, мене Бог настільки просто знайшов загиблу, ну, як я просто погибала, отак, компанії, друзі. Я розуміла, що я йду не туди, але я не знала куди. Мене Бог таким чином привів. І я так, деякі бабулі в селі, я собі склала списка, купила велосипеда, кажу, Боже, дай мені, щоб я купила собі велосипеда, я буду їздити, провідувати всіх стареньких бабуль. Купила собі два співники, псалмоспіви, російсько, і так їздила. Бог мені зразу мене запалив до праці. Мені тут дуже подобалось. Люди так сміялись, казали на мене, я так наберу малих дітей, так вісім-дев'ять років. Наберу, так веду їх посіщення, вчу їх, як там треба казати, співати, помолимося за, за бабушку. Нема різниці, віруюча вона чи не віруюча. Ми йшли до всіх стареньких, провідували. Просто я така сміла була, кажу, ми прийшли до вас посіщення, хочемо вам заспівати. І вже співаємо, ті бабушки плачуть, а мені приємно, думаю, так вже мені то подобається. І ми так ідемо з тими дівчатами і чую на, на селі, ну, в центрі села так кажуть, о, там квочка йде із цеплятами. Йой, ото мені тяжко було. Я не могла то нікому перек... Мені так було дуже тяжко. Мені саме тяжче було вийти, коли я покаялась в центр, в магазин. Ну, бо я вже ж в спідниці, нормально вдіта, не так, як завжди. І мені дуже було тяжко. Я така прийшла на собрання, а ми після того, як ходили в посіщення, завжди прийдемо і з дітьми помолимося, подякуємо Богу і йдемо додому. Я кажу, Господи, хіба ж я щось недобре роблю, що я, чому мені так трудно? І так кажу, хай за мене ці діти в назідання помоляться, якщо це я добре роблю. Тільки я так сказала, і там одна дівчинка, Боже, дякую тобі, що Маріка нас так водить до тих бабушок. Я так розплакалась, думаю, Боже, значить, то твоє діло, я добре йду. Бог мене укріпив, Він так вчив мене. І оце десять днів, ще пройде двадцять шостого числа, десять років назад. Почався сезон чорниць. Це ж така шабашка, це ж такі гроші. Знаєте що? Я за вісім годин набирала сімдесят літрів. Це дуже багато. Я рахувала, я дуже добре заробляла на ягоді. Ну, я дуже на той час добре заробляла. У мене була така граблінка, я так швидко брала. І дзвонить до мене один брат і каже, Маша, предлагаю поїхати тобі на місію. Та в мене тут така зараз місія, кажу, у мене чорниці почались.
І він таке мені каже, а знаєш, яка місія? Тако, поїхати до місіонерів в Рудку, може ви знаєте ви Степана Кумара. Треба там поїхати, вони зараз в таборах, там по вісім таборів за сезон, треба поїхати закрити їм вишні. Закрити вишні, компот на зиму. Ну, бо вони не встигають в цей сезон, коли є вишні, їх закрити, бо в їх табори. Я дуже сильно вагалася. Я розуміла, що або мені гроші і ягоди, або мені просто закрити вишні місіонерам. Я не знала, хто такі місіонери і так далі. Я недовго думала, думаю, ладно, ягоди ягодьми, колись ще поберу, поїду я. Не пам'ятаю, чи на три дні я мала їхати, чи на тиждень, ну на пару днів закрити ті вишні. Я туди поїхала, лишила ті ягоди, я осталась на два роки. Я так дякую Богу, що я, мене не взяли ті ягоди, що, ну, що мене не взяли ті гроші, що я, ну, мені була пропозиція, але я могла від неї відказатись, бо ж тут само можна вирвати багато грошей за сезон. А вони треба. І я то все лишила, я поїхала, і там Бог мене проводив, Бог мене вчив. Степан Кумар, не знаю, знаєте, ні, він вчив мене елементарних речей, просто казати дякую. Він вчив нас, ми їздили в посіщення, ми їздили до стареньких бабушок, мені то дуже сильно подобалось. Я любила такі відвідини. Я пробула там два роки, потім місіонерська школа, я почула, що є така школа в Рівному, я пішла. Мама мене трошки не розуміла, як це ти так все покинула, за що ти будеш жити, да й сама думала, за що я буду жити. І так мене Бог поступово вів. Після того ми поїхали на Полтавщину, в село Малютинці називається. Там була одна місіонерка, і в неї чоловік повертався зі сходу, в них п'ятеро дітей. І він розбився, і вона лишилась вдовою, і ми просто поїхали з дівчатами, просто жили в неї два роки, їй помагали. Просто так. Готували їсти, бо їй будували будинок, в неї був недобудований будинок, готували їсти тим робочим, проводили зібрання, починали проводити дитяче і знову відвідували стареньких. Я дуже любила то. Вони завжди тебе слухають, вони такі раді, щоб ти довше ще побув, бо їх мало хто відвідує. І ми вже там все виспіваємо, вони вже наплачуться. Ну і мені добре, і їм добре, що ми розділили з ними час. Ми таку там справу робили. Спочатку, коли ми приїхали, ми жили в такій, просто такій хаті, що там навіть підлоги не було. Там не було зовсім ніяких умов. Ми жили там, навіть форточки в одному, в одному цьому не було. Просто думали, деякий час там переживемо, а далі щось будемо думати. І далі купили хату, і ми її будували. І я, ну, по професії там будівельник, вчилась в Володимирці. Вміла шпаклювати, обої клеїти. І отак, кому тільки треба, я шпаклювала, клеїла обої. І ми там ту хату переробили, хлопці визивали. І так старались її переробити, ту хату. І там така в центрі була місіонерська хата. І ото всі ті п'яниці слухали, як ми співаємо. Вони так полюбили нас в тому селі. Ми дуже гарні мали з ними відносини. І біля нас жило два хлопці, вони були наркомани. Вони були такі гарні молоді хлопці, але вони настільки були Вони пропадали просто. І потім з часом вони покаялись. І мене так то тішить, тепер вони гарні мають сім'ї, не мають дітей. І потім покаялась того, ну вже з часом, коли вже ми звідти поїхали після двох років, ми знали, що покаялась їхня мама, покаялась їхня невістка, ну, що ці сім'ї прийшли до Бога, ну ці два хлопці, ми дуже з ними багато працювали. Вони зразу з нас сміялися, там, що ви там Біблію про якусь говорите. І ми коли заїхали в село, я казала Оксанка, Оксанка зі мною була одна дівчина. Я кажу, Оксанка, вже всі люди знають, хто ми і як нас звати. Ну, бо в селі це швидко розходиться. А ми не знаємо, як звати людей. Ідемо з усіма познайомимося. І ми отак з хати в хату, в кожну хату йшли і казали, ви нас знаєте, а ми вас ні. Ми хочемо з вами познайомитись. І ми так з усіма людьми в селі познайомились, і там трудились, і такі гарні роки нам дав Бог там прожити. Два роки. І потім, <clears throat> після тих двох років, Бог направив нас в Лисичанськ. Не просто було там, там дуже інакша атмосфера, там дуже інакші люди, зовсім інакший менталітет людей. Ми поїхали шестеро туди і познайомились ми там з Олегом. Через три місяці поженилися. Так Бог дав нам там сім'ю. Е, я одного разу сплю, і мені сниться сон. Біля дому молитви є одна сім'я, занесіть їм їсти. Я так здивувалась, думаю. І мені сниться другий раз такий сон. Ми набрали картоплю, ми набрали, що в нас було? А там була сім'я, їх четверо дітей, да, Олег, було? Вони з Азербайджана. І вони так бідували дуже, так бідно жили. Ми набрали їм продукту, занесли. Вони потім стали ходити на собрання, на недільну школу. Дуже чоловік пив, дуже пропадав, в реабілітаційний центр його завезли, він дуже відновився. Ну, знов потім були падіння в нього. Але ті діти, вони так навчились молитися, вони так нам помагали. І потім так каже цей тато їхній, каже, ви знаєте, я так сижу вдома і бачу, що до мене ангели прийшли. Каже, прийшли ангели, принесли нам їсти. То, каже, був Олег, Маша, Оксанка. Каже, в нас просто не було продуктів. І ви знаєте, так тішиш, тішишся ти тим, що ти комусь просто послужив. Теж нас попросили там в Лисичанську такі моменти свідчення, як позгадуєш, там була одна бабушка, вона була з дитинства сирота. Їх було багато в сім'ї, їхня мама померла, і вона казала, нікакого Бога нет, навіть не розказуйте мені. Ну чому він нас маму забрав? І коли ми до неї ходили, ми, бувало, по три-чотири години в неї сиділи. Бувало, по півдня просто сиділи з нею, говорили. Ми вивозили її на двір, ми просто її, так як сказати, прогулювалися з нею, щоб показати, що справді є Бог. І довгий час вона не приймала. Її дідушка, коли помирав, він так покликав. Олег з ним там помолився, молитвою покаяння він молився. Він так відійшов в вічність, і потім та Єгоровна, Ольга Єгоровна каже, да, справді є Бог. Ніхто не, за мене ніколи так не заботився, як ви.
Чужі люди приїхали і просто так мені допомагають. Ну, а нам приємно, і ми бачимо, що людині це добре. І є такі, ще був такий один момент, що Олег каже так, давайте будемо щось робити для того, щоб з людьми знайомитися. Купив чупа-чупси і каже, ідемо просто по місту і людям дамо по чупа-чупсу. Ну, що за собрання? Придумав таке. Ми пішли, роздав чупа-чупси, потім в кінці прийдете і розкажете, як там у вас все було. Ми пішли, роздавали чупа-чупси. Роз... І дали одній жінці чупа-чупси, вона так здивувала, що ніколи, ну, аж дивно так. І вона каже, ви так говорите українською мовою, бо там всі по-російськи в Лисичанську говорили. А ми дуже відрізнялись, бо ми зразу, мова наша була не така. І так вона пішла, в неї була подружка, і та подружка була з Рівенщини, тільки вона там вийшла заміж і каже, Тамара, тут приїхали твої земляки, ходи, подивимося, де вони. Ми як з ними познайомилися, яка вона була рада. В неї син був інвалід, йому було десь тридцять, тридцять два роки, певно. І вона його виводила на двір, напевно, два роки в рік, два рази в рік. Чому? Тому що в неї були дуже високі сходи до першого поверху, і вона не могла його знести. Ну, а він просто був сидячий, він не ходив нічого, але він був дуже розумний, цей Саша. І коли ми таке побачили, ви знаєте, настільки запалилось моє серце, я кажу, Боже, два рази в рік людина виходить на вулицю. Благослови, щоб ми зробили їм пандус. Отак мені прийшло таке бажання. Я пішла туди, владу туди кажу, а це не просто, треба проект, там все то треба робити. І ми коли пішли туди, вони дозволили за чотири дні. Хлопці зробили їм пандус, і вони кожен раз до нас приїжджали. Це було таке для нас свідчення, так Бог благословляв, коли ти його робив працю. Бог подавав тобі і фінанси, Бог подавав тобі і бажання. І, здається, ну, дуже недешево це коштувало. Але так Бог нас провадив. І таким чином приход, приходили до нас люди. Ми проводили дитяче, ми ходили по лікарнях там в Лисичанську. І дуже гарно пішла в нас там праця. І в час війни, коли почалась війна, то ми, е, то ми поїхали звідти. Ми все лишили, у нас була квартира, в нас було все. Отако, що за чотири роки з Олегом там не жили, то й все лишили абсолютно. І шкода було, і дім молитви такий гарний побудували, так багато стало приходити людей. Ну і ми виїхали навіть зараз з людьми, деякими підтримуємо зв'язок, вони дуже гарно відзиваються за те, що слово було посіяно, і вони те говорять для нас, що дякують нам, що ми туди приїхали, і так Бог нас провадив. Тепер ми переїхали, як Олег вже казав, до мами його на початку. І ми там жили два місяці. І я дуже молилась, щоб Бог дав мені хату, бо я не можу жити в квартирі, я не можу. Я виросла в хаті, мені треба на дворі жити.
І на другий день Бог відповів. Подійшла одна сім'я і каже, можете ви пожити в нашій хаті, ми поїдемо за кордон. Вони там поїхали, ми вже живемо майже три роки в тій хаті. Ну і вони подзвонили, сказали, що вони планують повертатися. Вони планують повертатися. А я кажу, куди, Авраам, далі їдемо? Ну, ви представляєте? Я лишила вс... Я десятий раз переїжджаю з хати, де я довгий час жила. І сім разів я жила в короткий термін в хатах. Це вже сімнадцять разів я міняю хату, ну, в якій жити. І я кажу, Олег, ну що ми будемо робити? Ну, я трошки так підкручувала Олега, може, неправильно, але він вистояв. Ми поїдемо в Угнів. Та там, там нема нічого, Олег, мені зараз діти, треба в музичну школу, Олег, і то, і сьо. Маша, все буде добре. Зробили дорогу туди. Тепер ми там будуємо хату. Ви знаєте, що там нема взагалі віруючих. Я сьогодні як послухала ваш хор, це просто, ти як на небі тут. Тільки, знаєте, порою, вибачте, може ви і не ціните, бо просто вже як воно привикається. А для мене це просто як небо, я не знаю, я, я не могла стриматися, щоб не плакати. А ми їдемо туди, де нема зовсім віруючих. Одна бабуся Оля. Одна вона приходить, і оцей Сергій. Кажу, Олег, ну значить ми настільки поки що тянемо, поїдемо. І ми їдемо туди жити, і ви знаєте, я кажу, Господи, я казала, як Єзекія молилась, Боже, згадай мої роки. Поможи нам цю хату построїти. Ну, це п'ятдесят кілометрів треба їхати, треба людей, треба гроші, щоб там построїти. І Бог мені так мене укріпив, мені дуже було тяжко. Я позвонила до однієї сестри, вона пророк, і кажу, помоліться, мене є така нужда, мені дуже важко. Як ми хату там построїмо? За що ми її построїмо? І ти розумієш, це так розум говорить, а Бог говорить, построїш. І будеш там трудитися. І така завжди боротьба в тебе йде. І Бог мені сказав, що побачиш, як цю хату буду строїти я і людина. Я і людина. І небагато часу пройде, і ти мене дуже сильно прославиш. І я бачу, як Бог все проводить, щоб там була хата. Я кажу, Боже, це не моє діло. Я не знаю, наскільки я часу туди їду. Мене одна ціль туди їхати, там нема ні перспективи, там нема віруючих, там нема собрання, щоб я дітей здала в шкілку. Але я їду туди, щоб там робити шкілку для тих дітей, щоб приходили до нас. Я дякую Богу за ці бажання. Ви знаєте, що порою такі питання задають молоді або й старші, нема різниці. А за що я буду жити? Я теж так думала.
І для мене було одне таке слово. Це написано в Марка, десятий розділ. Що учні, Петро, да, запитав тоді, що що нам буде, Господи, як ми, поки, як ми лишили все? Бог каже, будете в сто крат мати тут. І домів, і батьків, і сестер. І ви знаєте, ми тако, я аналізую своє життя, де б я не була, в мене такі добрі сусіди. Я їм то пирожків занесу, вони мені ще щось дадуть, то яєчка дадуть, я їм ще щось. Ми настільки добре живемо з сусідами, що в мене навіть є такі, де я ж на Полтавщині жила, до сих пор до мене дзвонять. Тобто, якщо ти щиро робиш, Бог тобі буде давати з усіх сторін. І Бог каже, просто сій. І в мене був такий випадок, ну, Слово Боже укріпляє, коли я була у вас, певно, років одинадцять назад. Ну, десять, може, я так не, не спам'ятаю. І я тут сиділа, і в мене не було за що купити взуття. Я так плакала і кажу, Боже, мене нема за що взуття купити. І якийсь брат, я вже не помню, і так він мені жертвує. І я так стала плакати, і в той момент біля мене сидить одна сестра, моя подружка. Ем, да, моя подружка. Вона теж місіонерка, і вона каже, ти знаєш, ну, зима, і хотіла сапожки собі, ну, і мене теж нема за що купити. Якось так наша мова зав'язалась. І мені Бог ложить на серце, віддай ці гроші, які тобі дали. І я кажу, Боже, ну чого так? Я ж тебе так просила, мені хтось пожертвував. Це були такі початки, що мене Бог вчив сіяти. І Бог каже, віддай все. Я так довго боролась, півсобрання, певно, сиділа, мені так важко було віддати. Справді, справді. Я просто не була такого научена. Но коли я побачила, і Слово Боже каже, пускай хліб свій по воді, бо, не задо... за... бо після багатьох днів він знову до тебе повернеться. І ви знаєте, я їй так віддала, навіть багато днів не пройшло. В той самий день, і ми там обідали. Я не пам'ятаю, що це було за свято. І ми там обідали, і в, і в той самий час мені підходить один брат і, напевно, в разів три пожертвував. Каже, ти знаєш, я так, моє серце Бог розположив тобі пожертвувати гроші. Я як розплакалася. Ну, це Бог дуже швидко мені відповів. І я зрозуміла, що би не було, Бог дає на серце. Маша, віддавай, жертвуй, будеш мати благословіння. І коли мене подружка одна виходила, я зараз про сівбу розкажу, бо коли порой хтось запитує, як жити і за що жити, і де брати гроші, то ви не переживайте. Якщо ви йдете на роботу, то вам директор платить гроші, а Бог то він серйозний директор. Він серйозний і він дасть, якщо ви будете робити його роботу. Може, деколи буде, що нема грошей день, два, три, а вони треба фінанси для того, щоб, ну, елементарні речі порой купити. І моя подружка виходила заміж, і пам'ятаю, в неї не хватало тисячу гривень на плаття. Ну, історію не буду тут розказувати, але знову мене так серце жалось, думаю, остання моя тисяча. А так хочеться їй дати. І я їй дала, вона така рада була, що я їй пожертвувала. Ви знаєте, пройшло, певно, сім років.
Коли ми з Олегом вирішили поженитися, в нас зовсім не було грошей. І ми кажемо: Олег, давай будемо молитися, щоб Бог нам весілля зробив. Або ми десь поїхали, десь заробили гроші. І ви знаєте, певно, днів три ми молились. І дзвонить до мене мій брат, один брат, і каже: Маша, я спати не можу. Бог сказав мені оплатити повністю ваше весілля до копійочки, ніде не позичайте гроші. Я так плакала, я казала: Боже, і Бог каже: згадай. І він ще мені так сказав: купи собі плаття. Я кажу, я на прокат візьму. Ну, бо мені шкода було, що теж ж він витрачає фінанси. Я казала, я на прокат візьму, він тільки не бери на прокат. Купи собі плаття. І Бог сильно благословив наше весілля. Є такі моменти, коли ти сієш. Вибачте. Ще такий момент був на Полтавщині, ми жили, і нам дуже треба була машина. Ми з подружкою, я вміла їздити, ну не була машини, і нам треба було багато де добиратись. То в які села, то на які, то кудись там на собрання. І ми все на маршрутку ходили. І я так думаю, я поїду на роботу на три місяці, я вмію шпаклювати, я зароблю гроші, і я куплю собі таку просту машину, щоб ми могли їздити тут на місії. І мені одна подружка каже: Маша, нікуди не їдь, довіряй Богу. Якщо вам треба транспорт, Бог вам дасть. Пройшло теж, певно, напевно, три роки. Ми заїжджаємо в Лисичанськ, і хтось при-, привіз машину, і так дає ключі і каже: Маша, це тобі передали. Тільки не сказали, хто. Це вам на служіння. Я думаю, як добре, що я тоді лишилась і своїм розумом не поїхала, бо мені треба заробити, мені треба то зробити. Боже діло роби, Маруся, я тебе послав робити Боже діло, я тобі все для того дам. І я бачила, коли ти сієш в Боже, коли ти віддаєш туди свій час, здоров'я, сили, ночі недоспані, Бог тебе благословить. І так Бог давав нам такий час, що ми могли сіяти, а тепер можемо жати. І я казала: Боже, одного разу ми поїхали в Крим, і там було дві німих жінки, свекруха і невістка. І вони так говорили, ми не розуміли їх, і пастор каже: Маша, їм треба зробити ремонт. А я якраз вивчилась, мені треба десь і практикуватись, і я вміла клеїти обої. І кажу, я їм зроблю ремонт. Я цілий тиждень там їм обої клеїла. І вони такі до мене підходять і кажуть: ну, що з нас? Я кажу, нічого, хай вас Бог благословить. І коли тепер я строю хату, ми разом строїмо хату, я кажу: Боже, дзвонять деколи люди і кажуть: Маша, ми хочемо приїхати вам допомогти. І Бог каже: згадай той Крим, згадай ту Полтавщину, коли ти бігала, там клеїла обої. Я не кажу, що я така добра. Просто тепер я згадую, що коли ти сієш, ти обов'язково його пожнеш. Коли ти сієш в діло Боже, коли ти сієш в тих людей, ти потім будеш бачити, як помінялися їхні сім'ї. Тепер мої однокласники кажуть: да, Маша, яка ти щаслива. Дехто вже розбився, дехто спився, дехто другий раз женився, а мені Бог дав такого доброго чоловіка. Я казала: Боже, дай мені місіонера, І щоб він тебе любив більше, ніж мене. Одне я просила, все. І я кажу, мені Бог дав більше, ніж я хотіла. Тепер маємо таку гарну сім'ю, разом співаємо, їздимо. Я скрізь хочу їхати, де він, тільки трохи діти мені зараз, ну, не дають. Але я беру їх з собою. Мене Давид, нас Давид, три роки йому. Він так підходить до одного дядька і каже, а чого ти такий старий? Напевно, курив. А дідо каже, так здивувався і каже, так синок колись курив. А він каже, то більше не куріте, бо в пекло попадете. Три роки дитина. Молодь, удайте життя своє для Бога, ніколи не пошкодуєте. Нема грошей будуть. Нема чоловіка, такого Бог дасть, що і не мріяли. Нема транспорту, буде й транспорт, буде й житло. Ми бачимо Божу руку в служінні. Не пожалійте своїх руків. Я ні, ні дня не жалію, що я віддалася і поїхала тоді, лишивши ті ягоди. Я поїхала, і тепер мені Бог стільки воздає, бо ми робимо Його діло. Тому я благословляю вас. В кого є бажання, приїжджайте до нас, нам дуже треба люди. Нам треба йти посіщення, нам треба йти і дитяче проводити, і порой просто нестача. Хочеш, а не можеш. Інколи десь вириваєшся, але це вже трошки треба команда на то. У нас файна була команда в Лисичанську, ну роз'їхалися ми. Але, слава Богу, по мірі можливості, що можемо, те робимо. Тому, як ми прийдемо вам на розум, і ви згадаєте, моліться за місіонерів в Угнові, щоб там велика була церква, і люди спасалися. Саме головне, ми їдемо тільки туди раді одного, щоб люди отримували спасіння. Дякую, хай Бог вас всіх благословить.